То не більше, ніж невелику каплицю, яка б засвідчила, що тут стояв храм і нічого більше, не якісь величезні форми. І я ще хочу одну думку тут провести. Звичайно, духовність треба нашу зберігати і піклуватися про неї. Але ви знаєте, якщо вже казати про витоки київського православ'я, то перед тим, як було споруджено Десятинну церкву, ну, відбулося хрещення Русі. Всі знають, що Володимир, ну, за давнім переказом, хрестив своїх синів у гирлі Почайни, там, де стоїть колона, так звана, чи хрещення Русі, чи Магдебурзького права. Але якщо ми вже таки так піклуємось про духовність, треба піти туди і подивитися, у що зараз перетворили це місце, які жахливі сходи, що вели до цього місця всіх прочан. І коли нарешті там ми наведемо порядок, перш ніж розгортати величезні споруди. Там збиралися готель будувати на цьому місці святому. А ми кажемо про Десятинну церкву.
Свого часу так Сергій Кролевець, так, коли був генеральним директором Національного Києво-Печерського заповідника, говорив, що ні в одному європейському місті не ведеться забудова історичної частини міста. А житлова політика, яка проводиться у нас, це хаос. Ця відсутність якого-небудь порядку, і це ганьба для цивілізованого міста і цивілізованої європейської столиці. Ви погоджуєтесь?
Так, безумовно.
Звичайно, я вам скажу, що, скажімо, от у Відні є таке село Цайскофер, там є українець, який хотів збудувати український хаус для українців, які приїжджають у Відень, і хотів збудувати чотириповерховий будинок. То йому міська громада сказала, тільки два, і все, він змушений будувати два поверхи. Бо є громада і є громадська думка, до якої хочеш, не хочеш, ти мусиш прислуховуватися. У нас немає ні громади, ні громадської думки. Є величезний мегаполіс на 3 мільйони мешканців, які, в принципі, нічого не вирішують в цьому місті. От що біда.
І нема поваги до законів.
І нема поваги до закону.
Зрештою, є закони, до речі, не тільки ті закони, які ми ухвалюємо, є міжнародні, до речі, домовленості, до яких приєдналася Україна, і вони теж забороняють отаку практику реставрації у лапках, яку збираються проводити на Десятинній церкві.
Якщо ми будемо говорити про законодавство та українське, чи є там чітке визначення, що таке історична пам'ятка? Тому що деякі європейські експерти з культурних питань говорять про те, що немає визначення чіткого, що таке історична пам'ятка, і тут вже можуть якісь виникати питання, і якісь такі...
Можуть бути різні варіації, розумієте, не може бути спільного підходу для будь-якої країни, для будь-якого міста.
Так.
От зверніть увагу, скажімо, Мюнхен, він був розбомблений в центрі. Там, скажімо, відновили тільки головні храми, решта, скажімо, будинків забудовувалися в сучасних формах 70-х, 80-х років архітектура. А з другого боку Варшава, вона вся відновлена, центральна частина. І цей підхід нормальний, там був такий Захватович, видатний реставратор, і там суспільство сказало, ні, ми хочемо повністю відновити Варшаву, як вона була. І вони відновили храми, які Не були навіть на метр від землі піднімалися. Ці храми повністю відновлені. Така сама ситуація і в Україні. Ну, скажімо, давайте ми не відновимо ті храми, які зруйнували більшовики в 30-х роках. То ми не будемо мати основних святинь. Я ще вважаю, що ми ще досі повинні збудувати Богоявленський собор на Подолі, і потрібно відновити Військово-Микільський собор, який, в принципі, є тими містообразуючими такими центрами, навколо яких будувалося міське середовище. І тут не може бути сказати, що не потрібна реконструкція. Потрібна в нашій ситуації, коли пам'ятки методично ліквідовувалися і нищилися з певною метою, то сьогодні ці пам'ятки повинні відроджуватися для того, щоб ми іншу мету переслідували, мету виховання. Бо, я вам скажу, архітектура виховує набагато більше людину, ніж, скажімо, інші пам'ятки мистецтва. Бо в музей людина не піде, а архітектура вона ходить щодня. І архітектура будує панельні міста, вони виховують панельних людей, розумієте? Чому в історичних містах людям приємніше жити? Тому що їх виховує історія. Київ перестав фактично бути історичним містом за останні 20 років. Не знищена одна щекавиця. Скільки будинків знищено на сьогоднішній день кінця 19-го, початку 20-го століття в центрі міста? Тут, навколо нас. Та знищено десятки будинків. Хто за це постраждав? Чи хтось за це, чи хтось страждає, чи хтось за це виступає, чи держава за це карає? Ні, в принципі, це і продовжується, практика ця продовжується. І це жахлива ситуація.
Бачите, але ж ми не можемо покладатися лише на громадськість, так, на
Це треба міняти, треба припиняти це все. Звичайно.
Да, от,
ініціативи громадських організацій. Так.
можливо, я хотіла сказати пару слів саме про громадську думку.
Будь ласка.
Ви сказали тільки що, що громадська думка відсутня і громадськість ніяк не проявляє себе. Я на основі свого спілкування з іншими, ну, з киянами, я бачу, що їм не подобається те, що відбувається, але вони не знають, як це можна змінити.
Не організовано.
Так що не організовано, вони ніколи не мали досвіду того, що відміняються ці рішення. Вони, можливо, ну, вони не знають, як вони можуть змінити. Тобто таке песимістичне, да, от ставлення, що що ми можемо змінити? Ми нічого не можемо змінити. Мені здається, тут має бути саме про...
Ну, можемо, ну, зупинили будівництво там, де була Олександрівська лікарня, зупинили. Потім зупинили забудову пейзажної алеї. Тобто є приклади, але ж люди, на жаль, мало можуть зробити, якщо ті люди, які при державі повинні за цим слідкувати, цього не роблять.
Є.
Якщо вони особисто зацікавлені, щоб там було це все збудовано, то як ми можемо щось змінити? Треба, і добре, що є такі люди, слава Богу, що є ваша ініціатива. Це тільки позитивно.
Пане Ігоре, а де ваша ініціатива? <laughs> Наприклад.
Ну, розумієте, я, на жаль, не займаюся тільки Києвом, і то, що можу, скажімо, от кожен з нас тут сидячих, то вони роблять. Скажімо, пан Михайло, він масу друкує матеріали з історії Києва. Пан Віталій так само цим займається, він працює в музеї історії Києва. Скажімо, кожен на своєму місці ми щось намагаємося робити.
Адже так, ініціатива не може триматися лише на якихось Містах громадських організацій небайдужість свою повинні висловлювати, зрештою, всі
Ну,
Ну,
кияни.
Ні, безумовно, безумовно, але головне, треба якось перекрутити, перепрошую, мозги нашому керівництву на тих рівнях, на міському і на державному рівнях.
безперечно.
Ось, наприклад, Музей історії Києва. Виселили, вигнали з Кловського палацу у 2004 році, у травні місяці, 7 років. 7 років. І тепер Блюзнірський поставили напроти пам'ятник Пилипу Орлику як символ додержання Конституції. І кажуть, додержання Конституції.
І сам Маляренко, який очолював на суд, каже, правильно зробили. Ми зробили краще, бо музей не мав можливості це відновити.
Так. Уявляєте?
Так замість того, щоб дати гроші музею, і він би це відновив, так заселяється Верховний суд, який повинен за тими речами слідкувати. І він ще каже, голова суду каже, що це нормально. Це ж нормальна ситуація для світу.
Ігоре, а вони ж своїм ремонтом вони пошкодили, зіпсували, знищили реальність Кловського палацу, як воно було.
Вони зіпсували, вони знищили реально.
Я в 2005 році мав один на один розмову з президентом Ющенком відносно Кловського палацу. Він правильну пропозицію ви говорите, все, я дам розпорядження. Пройшло 6 років, вже немає і президента Ющенка, і ніхто нічого не було виконано з тих.
І створюється мистецький арсенал, і знищений фактично музей, один з найбільших музеїв України на сьогоднішній день. І нічого не робиться, щоб його відновити.
Нічого.
Іде ті 3 мільйони киян, їм не треба музей історії Києва.
Так, і Кловський,
І він не цінує те, що було зроблено в цьому музеї. Він нищиться, він гине.
так, і музей історії Києва тепер в ящиках в Українському домі зберігається вже 7
Вже скільки років, так?
7 років.
років.
7 років вже.
Це ж просто ганьба.
А пропозиції були конкретні. Так нам сказали, що отут ми побудуємо на місці колишнього Жовтневого палацу бізнесову споруду, і там у підвалі
Бізнесмени дадуть гроші вам.
вам дадуть там для пам'ять, для, перепрошую, для музею історії Києва. Ну і бізнесовий центр тут не будують, ясно, що ми тут нікуди не пішли.
Та його і не треба там будувати.
Ось що треба починати всі ці. Якщо не буде збережена історія Києва взагалі, насамперед через відновлення музею історії Києва, то і всі ці випадки, і по Щекавиці, і там, і там, вони будуть повторюватися.
Це системність, розумієте?
Це система, розумієте?
Система, яка порочна система.
Якщо нема головного музею, всі кажуть, Євро 2012, Євро 2000, приїдуть, вони будуть дивуватися, де ще знайти столицю держави, якої столиці, якої держави можна знайти, щоб не було історії міста, музею історії міста. От і чому ганьба.
Про культурність країни мислять в першу чергу за музеями. Якщо їх немає, то як можна?
Так.
Ну от ми знаємо, що в Нью-Йорку є Метрополітен музей, це всі знають, навіть хто там не був. А що, скажімо, в Україні є? Лавра це не є музей. Це монастир Софія, це теж монастир. У нас немає жодного музею в Україні.
Пані,
Да, я хотіла просто наголосити на тому, що, на мою думку, потрібно співпрацювати от фахівцям в справі історії, в справі археології і з громадськими
не бути пасивними, так ви маєте на увазі те.
І з телебачення.
організаціями. Сам, коли ми почали, ну як це все почалося? Просто місцеві мешканці засняли, що тут розривається гору. Ну і повідомили про це в нашу громадську ініціативу. І після цього почалося вже розгляд, а як це так, а чому розривають гору, а це правильно чи неправильно, а що це за місцевість, а яка її цінність? І просто до цього всього приходилося доходити самостійно, щоб людей мотивувати, щоб пояснити, чому це все незаконно, чому це неправильно, юридично самостійно знаходити документи. От, наприклад, саме документ додаток до розпорядження КМДА, яке, власне, встановлює межі археологічного заповідника, яке встановлює межі охоронних зон, зони охороненого ландшафту, зони регулювання забудови. Це ж звичайні громадяни не знають, це знають фахівці, які, власне, ну, тримають руку на пульсі цих подій. От. Тобто це просто вся щекавиця почалася з небайдужих громадян, які вийшли на демонстрації, які прийшли прибирати ту гору, які кликали пресу, які влаштовували 5 акцій протесту влаштовували, викликали наряди міліції 2 рази. Розумієте? І це постійно їздимо, моніторимо, що там відбувається. І, власне, ми навіть спочатку думали, може це все покинути, тому що, ну, навіть не знали, чи має вона історичну цінність, чи може правди немає. От. От.
Ну, ви ж запитувалися, мабуть, в києвознавців, я не знаю, якщо у вас поставало таке питання, чи є це історичною цінністю, чи ні.
Тобто в києвознавців, да, ми запитувалися в києвознавців, але справді просто в цій зоні завжди була забудова. Там зараз вже більшість території забудована такими самими будинками. От, і тобто таке питання, якщо все вже забудували, чому варто стояти? Ну, потрібно стояти, потрібно хоч починаючи зараз уже довести наше право на те, щоб Київ був самобутнім містом.
Ну, це не те, що наше право, вибачте. Це справді ось ці охоронні матеріали, це все законні, це все законні акти.
Передбачено законом. Так.
Тобто, мені здається, що один важливий момент, який, до якого треба долучити всіх, хто до цього має долучатися, це поширення оцих конкретних положень законодавства, які показують, що тут, тут, тут порушується закон. Бо коли всі кажуть, що в нас є дозвільні документи, треба показати, що ці дозвільні документи видані незаконно через те, що тут не дотримується таких і таких норм.
Так, абсолютно.
І тоді вони вже не зможуть цього казати, що ми законно будуємо. І для цього треба справді, треба бити зараз у таку структуру, як Держслужба з охорони культурної спадщини, бо зрештою це її обов'язок, все це відстежувати. Вони досі не спромоглися зробити нам повний перелік навіть реєстру нерухомих пам'яток. В законі про охорону культурної спадщини прописано, що це обов'язок держслужби. Ми не маємо цього реєстру, він існує десь на 2009 рік в інтернеті.
Тобто, якщо з одного боку ці закони піднімати нам і поширювати серед зацікавлених людей, а з другого боку заставляти все ж таки чиновників виконувати свої обов'язки, ну, зрештою люди побачать, де правда, де неправда.
Спасибі, спасибі, шановні гості. На жаль, я так розумію, що ми ще б могли дискутувати і говорити на цю тему. Але, зрештою, я думаю, що і для глядачів, і я для себе, зокрема, як журналіст, так розставила, і глядачі розставили певні крапки над «і» стосовно Щекавиці. Знову повторно представляю Олександра Шандра, спасибі величезне за вашу громадську ініціативу, так, Ігор Гирич, Віталій Ковалинський, Михайло Кальницький, спасибі величезне. Спасибі вам, шановні глядачі, зустрінемось в наступній програмі. До побачення.